Штучний інтелект піздець як переоцінений. І ось чому Пітер Маккінон, зробивши ось це фото для Red Bull, доводить, що штучний інтелект ніколи не візьме гору над людською креативністю. Ніколи. На даний момент просто величезна кількість контенту зібралась навколо штучного інтелекту і навколо того, як він буде швидко розвиватись та залишить більшість кріейторів без роботи. Тож, коли Пітер Маккінон разом з Red Bull знімали це відео і зробили це фото, я подумав, чому вони просто не використали штучний інтелект? Час на підготовку, весь сетап, емоції, невизначеність і в цілому вся ця історія — це не аїшка чи якийсь промпт, який ти можеш ввести, щоб просто скопіювати це відео. І що найзахоплююче в цьому фото, це те, що позиція літаків не ідеальна, але саме ця неідеальність, цей людський фактор — це саме те, що робить це фото прекрасним. Red Bull могли легко зробити щось типу: ось фото затемнення, додай на нього два літаки, які ідеально йдуть в ряд. Крапка. Це зайняло б менше часу, коштувало б менше грошей, але навіть близько не було б так круто. Саме наші недоліки і помилки — це те, що робить нас справжніми, тому що ніхто не ідеальний. Штучний інтелект може позмагатися з нами в об'ємі та кількості роботи, але не в суті і змістовності, тому що люди та їх історії перемагають. Завжди.